Пригадуєте, як псевдоліберальне російське видання «Медуза» запустило рекламну кампанію, використавши кадри війни в Україні? Тоді серед використаних зображень було фото Ярослава Базилевича, чия дружина і донька загинули під час російської атаки по Львову. Після скандалу усі рекламні матеріали видалили, але тепер росіяни захищають рішення включити Базилевича у відео. Про це повідомила головна редакторка видання The Kyiv Independent Ольга Руденко. Під час конференції в Берліні вона запитала у представниці «Медузи», як взагалі Базилевича включили у це рекламне відео. На що комунікаційниця видання відповіла, мовляв, він же присутній у ролику всього лише секунду. І взагалі «Медуза» теж розповідає про війну в Україні. Так працює знецінення і порівняння досвідів. Ось вам ще один приклад від українського письменника і військового Олександра Мехеда. Його запросили записати відео про досвід служби в Збройних силах України для всесвітньої освітньої платформи для дітей. Вже після запуску проєкту виявилося, що в ньому беруть участь 8 спікерів, 4 українців і 4 росіян. Серед них були російський дезертир, вчитель, лікар і журналіст. Кожен розповідав про свій досвід на війні, а в кінці дітям запропонували знайти спільне і відмінне у розповідях українців і росіян.